Я Іваць Андрій Сергійович, учень восьмого класу Прилуцької гімназії номер десять, учасник Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крокдознань дві тисячі двадцять чотири, керівник вчитель фізики Кичара Раїса Іванівна. Мій проект називається «Граємось, навчаємось». Заключається у розробці та створенні популяризації настільної гри. Актуальність теми полягає у підвищенні обізнаності учнів про способи електроенергії, про е, методи поліпшення стану навколишнього середовища, про е, зменшення сміттєвих відходів шляхом переробки та вторинного використання. Мета проєкту – створити настільну гру інформаційно-просвітницького напряму для покращення знань у галузі природничих наук, зокрема фізики, та протестувати їх на однокласниках та учнях середньої ланки школи, в якій я навчаюся.
Страшні реалії сьогодення вносять свої корективи навчання в умовах війни. Під час частих повітряних тривог наша гімназія перебуває тривалий час в укритті. В одну із таких тривог я звернув увагу на те, що учні молодших класів проводять час, граючись у різноманітні настільні ігри. В цей момент з'явилася думка створити гру, яка була б не тільки розважальною, а й несла в собі пізнавальний характер для однокласників.
Мою ідею підтримала вчителька фізики Кичара Раїса Іванівна. Вирішили обрати напрямок, який сьогодні дуже актуальний. Це і забруднення навколишнього середовища та руйнування озонового шару, критична кількість сміттєзвалищ і забруднення водоймищ та повітряного простору через численні масштабні вибухи ракет та авіабомб. Наша робота почалася з пошуку інформації для гри. Це виявилося досить цікаво та пізнавально. Вже на цьому етапі я впевнився в тому, що ця гра просто необхідна для моїх однолітків. Розробка макету гри допомогла мені вивчити нові програми, якими я раніше не користувався, що стало ще одним плюсом у скарбничку моїх знань. Наявність медіа-центру у гімназії дозволила швидко та якісно роздрукувати ігрове поле та завдання створеної настільної гри. Саме хвилюючим моментом для мене було те, як сприймуть саму гру мої однокласники, потім і учні інших класів.
Хвилювання були марними. Перша гра пройшла на ура. Азарт, посмішки, здивування та справжні емоції під фінал гри сказали самі про себе. Гра, що називається, зайшла.
З певністю можу сказати, що час витрачений недаремно. Отримання нових знань з різних тем фізики, освоєння нових комп'ютерних програм, живе спілкування з вчителькою, а саме головне схвалення друзями моєї задумки принесло свої результати. Краще, ніж очікувалось. Задачі виконані, мета проєкту досягнута. Дякую за увагу.